Як традиції Хеллоуіну чи того ж Самайну возвеличують наш рід?
Напряму, тому що відбувається пошанування мертвих під час Самайну, і коли ви е, вкладаєтеся в це енергетично, часом, емоційно і робите певні маніпуляції, ви кладете цей величезний енергетичний згусток в вашу родову структуру. Ви її наповнюєте, наповнюєте недостаючою стихією. Ви її, от, от уявіть, що фонарик, він вже коли батарея падає, він вже так загасає, а ви своїм цим вкладом і пошаною, і почтенням ви його засвічуєте, робите так, аби він горів іще яскравіше. І в обов'язковому порядку ви отримаєте від них той самий фідбек у вигляді захисту, якихось підказок, покрову родової структури і дуже-дуже багатьох плюшок. Тобто ви намагаєтесь своїм вшануванням і практиками самайнськими зробити їх перебування там кращим, і тим самим отримуєте плату тією ж монетою, коли вони звідти намагаються зробити ваше життя тут кращим. Нормально об'яснила?
Да.
Заєбісь. Якщо ви хочете зробити своєму роду краще, укріпити з ними зв'язок і отримати від них захист і покров, але не знаєте як, то я в своєму телеграм-каналі за посиланням у шапці профіля зробила цілий пост, де я зібрала вже готові практики, готові молитви, за допомогою яких ви можете це зробити і вшанувати пам'ять своїх предків.